Ну що ж, друзі, а зараз усю українську велику родину я запрошую для танцю української родини.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. У морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. На-най-на-на, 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 на-най-на-на.
На-най-на-на, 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 на-най-на-на.
Аплодисменти для міцної української родини. Сьогодні хочеться скласти особливу подяку вам, дорогі матері, за те, що ви в першу чергу виростили, виховали таких прекрасних молодих людей, прекрасних, щасливих наших молодят. Матері, щиро сьогодні вам дякуємо за те, що ви організували своїм дітям такий прекрасний весільний день. Дякуємо, ваші аплодисменти для матерів. Шановні молодята, також хочемо подякувати вам за те, що ви у нас є такі, за те, що ви кохаєте одне одного і за те, що ви є такі гарні сьогодні, молоді і щасливі. Нехай у вашому житті все складається, як ви забажаєте, і хай ваше сімейне життя буде легким, щасливим та завжди кохайте, підтримуйте, любіть, цінуйте, поважайте, розумійте одне одного. Дякуємо вам, наречені, ваші аплодисменти. Хочемо скласти подяку кожному гостю, який сьогодні допоміг створити це свято. Шановні гості, дякуємо вам. Давайте собі поаплодуємо. Особлива подяка нашому ресторану «Бельведер» за теплий прийом і за такі смачні накриті столи. Ваші аплодисменти для нашого ресторану. Дякуємо сьогодні нашим відеооператорам, дякуємо пані фотографші за те, що зафіксували на довгу пам'ять про згадочку про наше свято. Ваші аплодисменти для відеооператорів. І найбільшу подяку хочемо сьогодні скласти і також низький поклін нашим воїнам, нашим захисникам, бо якби не вони там, не було би нас тут. Дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам. Ваші аплодисменти. Ну і що ж, товариство, ну а вам усім нехай Господь Бог дарує многі та благі літа. Многая літа,
многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякуємо, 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 аплодуємо. Ну що ж, товариство, і для вас усіх на кінець слова відомого українського класика. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Будьте здорові та хай вам щастить. Ми не кажемо до побачення, кажемо до нових зустрічей. Дякуємо, товариство, і для вас усіх весільний марш. Дякуємо! Дякуємо, будьте здорові, до нових зустрічей!